Останнім часом східна сторона міста часто привертає увагу не тільки городян, а й високопосадовців, які активно сприяють розбудові нашого міста. Сьогодні, поруч із парком дружби, який було урочисто відкрито 9 травня, відбулося освячення міста для закладки православного храму. Було завершено освящення креста і міста на місці будущого храма. Тут планується построїти храм. На честь великомученика Дмитрія Солунського, великого святого, який подв'язався э, в конце третього, в начале четвертого века, який известен для всього християнського мира, вот, і мощі которого э, побивали недавно в городе Дніпропетровське. Участь у церемонії узяло не тільки православне духовенство, а також і міський голова Дмитро Зражевський та народний депутат України Юрій Самойленко. я удостоен большой чести сегодня присутствовать при знаменательном событии, при закладке храма имени великомученика, воина Дмитрия Солонского. Владыка говорил, что я удостоен чести, я очень знаю что ее этого святого, и это пример для подражания.